Добиваю тебе, що? Так, вітаю, вітаю. Летимо, летимо. Так. Та я хочу тут випасти. До Вовчика в гості. Зараз піддивимось, що в нього є. Йоп, твою мать! А! Ти гля, ну повезло ж, сразу дробовик знайшло. Шматок сраки такий, а? Ну, добре. Їдемо тоді на заправочці, щось знайдемо. Так, так, так. Стрілянина, стрілянина. Хить, хить. О, о, йо-моє! О! Курва! Та що ж ви такі злі? Господи, такого поганого старту в мене ще не було. Це прям якась дікуха. Не. Ну, хоча б так, два постріли. Де там стрілянина? Ось, пнули разочок. Так, ну ти раз. Раз ти від машини не тікаєш, то я тебе, в принципі, що? Зроблю з тобою. Переїзд. Пішохідний. Ага, он, ага, он щось стрибає, щось. Активно стрибає, прям, бля. Так що хочеш сказати, що в тебе мало хп? Так, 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 так. Ох ти, один патроніус. Ну, експектом один патроніус. Так, ага, когось відпопендили. А, а де? А ось. І що, ти з'явишся? Не кажи, що ти мене бачив, це неможливо. Ну, хоча ти чув, мабуть, що я тут. Що я під'їхав. Ах, ти ж ти вже на машині. Гля, який. О! Йоханий бабай. Піп-піп. Ще посигналив. Гля, який ввічливий. Так, блін. Ой, там не встиг. Не встиг підхопити. Ага, ага, ага. Ти що, гля? Х.
Так, ну добре. Корито твоє віддухопелили, можемо трошечки, трошечки поїхати, похилитися. Зможемо чи ні? Чи нам тут завжди хтось мішатиме знову? Так, ну дробовик козлячий нам не цей, не цікавий. Та поїхали ще. Ага, помпончик. А давай помпончик візьмемо, слухай. Буде нам запасний варіант. О, о. Можна і цей взяти. Так, та в принципі по патронах у нас ок. Ну, більш-менш ок, скажімо так. Є друга пушка. На. Поїхали, поїхали, поїхали. Там стріляниночка йде. Так, йо-моє, ще й зона звужується, щоб тобі. Так, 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 щось тут, тут, тут так бодренько наскидався. Оу, оу, оу. Нормально так пушечка, нормально. Боляче б'є. Хить. Так, подивитися, хто де. Шмальнем, шмальнем, щоб підхились. Отхиляться, гля. Хить, хить. Отличненько, со, со, соточка накинуто. Так. От такої, гля. Ага, і там хтось на автівці їздить. Ти глядь на нього, сховався. Глядь, ще й мігаю. Ну, побачив мене, да? Ні? Ні, не побачив. Отличненько. Що ти там отхилюєшся, що ли? Хе-хе-хе. А.
О! <laughs> Ё-моё. А! Так, гори, гори. Хутко в гори, блядь. У, воно. Тут там банка гарна була. Дав мені курва з'їсти її. Що тобі? Сучий пес. Так. На. Що ми взяли? Угу. Цей, цей. Цей, цей, цей. Все є. Все є. А значить нам це ок. Ну і де ви, де ви? Хоч хтось. Кажись. Що, так, щоб мене не обійшло це.
Добиваю тебе, що. Дякую. <laughs> Дякую, що стоїш і не рухаєшся. Ти, в принципі, двойний роял підходить.